Напередодні професійного свята освітян виконавчий комітет Паланської громади прийняв низку рішень щодо роботи шкіл і садочків. Так, відразу у трьох закладах – Юрківському, Родниківському ліцеях та Городецькій гімназії – розпочинають роботу групи подовженого дня. Місяць навчання минув, батьки педагогічних колективів все більше звертаються до адміністрації громади з проханням змінити режим освітнього процесу з дистанційного на змішаний.
На сьогоднішній день ми вже маємо декілька клопотань про те, щоб змінити форму навчання, і ми готуємо лист для військову адміністрацію для того, щоб змінити форму навчання із дистанційної на змішану. І в межах кожного дня до нас звертаються керівники для того, щоб ми дали дозвіл на те, щоб більше дітей ходили в школу уже очно, тобто більше виводити класів для того, щоб діти ходили в школу. Тобто це також буде змішана форма навчання, але це буде вже більше класів будуть виходити на очне навчання.
І дорослі, і діти мають пройти процес адаптування. Важливо створювати всі умови для безпечного навчання дітей, і у той же час важливим є навчання і соціалізація юних українців.
Ми всі разом повинні розуміти, що ризик є чи вдома, чи ми знаходимося в навчальному закладі, але ті, хто адаптувався, сьогодні ми дивимося Родниківка, то дошкільнята досить активно розуміють свої завдання, дії і досить швидко. Я навіть, чесно кажучи, не сподівалася, настільки оперативно діти вже реагують на повітряну тривогу. Звичайно, неприродньо, звичайно, цього не хотілося, але це відбувається і у нас активно навіть з міста записується, тому що перший заклад, щоб ви розуміли, в місті Умань ще немає закладу, який працює 10,5 годин. Рудниківка після 2 місяців роботи вже підписала їм режим 10,5. І містяни просяться сьогодні до нас, так само як в Городецький садочок просяться, так само і у Родниківку просяться, тому що вже режим роботи такий, як був до війни, 10,5 годин. І батьки йдуть на це, то ми повинні розуміти, що війна завтра не закінчиться, а діти повинні і соціалізуватися, і отримувати знання, бо всі зацікавлені для того, щоб, розумієте, щоб нашу націю не тільки фізично зробити, пошкодити, а і духовне те коріння, і інтелект, і все пошкодити. Тому соціалізація край необхідна.
Також на засіданні виконкому прийняли рішення про фінансування спільно з обласним бюджетом закупівлі шкільного автобусу у співвідношенні 20 на 80.